Друзі, всім привіт! Михалич їде на роботу. Що ви там новини вже подивились? Сволочі, блін, що роблять, га? В епіцентрі вчорашніх подій, друзі, опинились наші діти. Доця з зятем. Короче, трындець, блядь. Прилетіло прямо в двір. Але перший вибух, як доця казала, був далеченько. І каже, зі-, вспіли зібратися. Ну, укриття нема, спустились на перший етаж. Ну, коротше, що, погоріли машини, побило машини. На даний час уже зараз щось, восьма година ранку. На даний час кажуть про трьох загиблих. Ой, блядь. Коротше, що, діти дома. Ну як? Вночі приїхали. Все нормально. Не постраждали, ніде нічого. Ну, хіба що, може, емоційно. Е, постраждала зятьовина робоча машина, вибило стекло заднє. Коротше, доця лишилась вдома, а зять поїхав, бо, ну, самі розумієте, треба і машину ж тепер якось робочу ж оформити, чи як, хрен його зна, блін. Та й на роботу. Фу, блін. Спали хреново, то, коротше, я сьогодні без насіння ніяк не зможу. Що, пообідаємо? Що то, пчоли?
Навірно.
Де вони взялися?
Ах, тут ти ж бач на боку прилетів.
Так це дикі, а ні, тут диви, і ті, і ті, чи що?
А я дивлюся, що це таке,
Та ні, там диви, там і такі, і такі. Чи вони якісь не такі, диви, воно, і чорні.
може, оті закарпатські, блядь, вони ж трошки не такі.
Та щось вони воно друг друга щось б'ють. Чого собі? А ти там, де побільше кліщей, да? Так. Оба. Чим нас тут будуть годувати сьогодні? Йо-моє. Блін, ніхрена не, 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 не робимо, щоб нас годували, блядь.
Тут перловий, вчора ж перловка була.
Вже два часа стоїм. Перловий суп. Хлібчик.
Я вчора вечором перловка.
Ну, хоч не картошка там. Вечором була перловка, да? Ну, у мене ні. <laughs> У мене ця. Булгур чи як він, чи арнаутка, що воно. Да. Каже, перловка була. <laughs> На святі.
Я тобі кажу, Сергій.
В обід.
Вчора вечором, блядь.
Дома.
Та. А, не було, блядь. Значить, позавчора була, нахуй.
О. <laughs>
Що за біда? Опять пише, га? І не признається ж гад, коли пише. Да?
Боже упаси.
Так а я ж прошу.
Капець, друзі, горить щось страшне. Друзі, ну що? Остання нива. Останній, як то кажуть, ривок. Але така смачна нива. Вона що, рівненька, в сенсі прямокутна. От. Е, не так багато тут на неї таких балочок. Бугри є. Ну і балочка є, ну вона така, несерйозна. Але її розмір, знаєте який, друзі? Аж двісті сорок гектарів. Я навіть не знаю, чи зможу я сьогодні її закрити. Е, бо Сьогоднішній день зовсім такий, звісно, в тривогах. Я вже стояв, мабуть, раза два. Загалом, загалом це вже коло двох з чим-то годин. Е, вот. І не знаю, що буде далі. Ну, але працюю, друзі, працюю остання. Ну ось, тільки сказав, що тривога. Все, тривога включилась. Зв'язок пропав. Але, друзі, я їду. Їду чому? Тому що я зараз обходжу краї. От. І мені саме головне, е, щоб він малював. Ось як тільки він перестане малювати, все, я стану. Чому? Тому що коли він не малює, е, він тоді не бачить, де йому виключати. І виходить двойна норма гербіциду. Я, звісно, можу вручну виключати, але ну, все рівно трошечки, трошечки буде такий напливчик. Трішечки доведеться потанцювати зі стовпами. І так кожний, друзі, кожний стовпчик треба об'їхати. Можна не об'їжджати. Агроном мені, е, в принципі, кожного разу каже, не об'їжджай стовби, візьми рівненько вдар понад стовпами та й все. Та ну, це не так важко, друзі, це не на М Т З, там, звісно, трошечки сложніше. Чи з прицепним оприскувачем. З цим трошечки легше. Так, а попереду анкерний стовп. Оп. Тут, звісно, піска получиться велика. Ну нічого. Основна маса.
Все буде оброблено. Е, там, друзі, був вітер на село. Я до села не доїжджав, не добризкував. Е, тобі ж я його бросив. Е, од'їхавши далі від села, я включив. От, ввечері, як не буде вітру, е, або він повернеться, ну, коротше, це вже буде вечір, це вже буде темно. Е, люди вже всі позаходять в хати. Ну, коротше, я тоді там його й добризкаю. Якось так. Якби вітер був в другу сторону, я б не ставав, не ждав. Там е- жіночки корову прибрали, вона біля поля була припнута. Я їх дождався, поки вони уйдуть. І все рівно я не включив, просто проїхав, включив уже далі.
Блядь, диви, опять сніма, блядь, блядь.
Так, ну що, я вас навчив нарешті. Заправлять, давайте, я хоч підзніму трохи. Я хоч, я хоч трохи зніму, як ви працюєте. Жінки подивляться, які ви молодці. Так, пішов я підготуюсь до того, що вони принесуть шлангу. Тобто знімаю захисний ковпачок. Відкриваю кран. Відкриваю цей кран. Е- відкриваю цей кран. Опускаю цей ящик. Далі беру перчатки. Далі відкриваємо ящик. Достаємо каністру. Достаємо яди. Що тут мало? Тут мало.
Де твій?
А ви роздолбаї.
А як ти знімай?
Так само, Валер.
Ну, знімай.
Ну, а?
Знімай.
На нього. Ну, то есть хрен с ним.
Тикни. Тикни.
Надо, щоб вода набралась трошки, Андрюш.
Так а чого ти не набрав досі?
Ти кран відкрив?
Да.
Точно, піду провірю. Ладно. Валера. Вот зараза.
Націю.
А. Ну куда ты лезешь? Ну куда, Андрюша?
Ти
Это не я, это зайці їли.
Да, да. А він свиня копицю вигорнув з кабіни, я підходив.
Не транди, це не я. Дивіться.
Насіння вообще отак ногою вигортав.
Дивіться, які у нас зайці, бачите, банани їдять.
Ти признав, що там прикольно.
Ну це капець просто. А Валера каже, що то я. <laughs> Що там, Андрюша? Мальбора, дивлюсь, курять. От, оце, оце видно, що люди, бляха,
Работають, да?
працюють біля оприскувача. Оце я розумію. Оце да. Курення вредить. Друзі, не себя посадять.
Вместе з тобою хіба що.
Ні, Михалич не курить, нікому не цей, не рекомендує.
А як набухається, тоді одна за одну.
Не, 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 Боже упаси.
Він електронку свою ставить.
Боже упаси.
Електричку, да, смокче?
Так, харе трендіть на мене, йомаю.
Хорош брехать там, блядь.
Я не такий вообще.
Хорош брехать, брехло.
Валерочки ще допомагають. Все, друзі. Та у тебе без мене вообще б нічого не вийшло. Ой, друзі, без гумору ніяк.
Погнали! Друзі, ось так приходиться нам працювати. Тобто е, вечерять, обідать. Ну, обідать ні, бо там або борщ, або суп привозять. Ну, а вечерять приходиться на ходу. Чому? Тому що, друзі, поки є сигнал, треба працювати. Бо щось я... Ой. Щось мені, друзі, здається, що я, мабуть, і на Великдень буду працювати. Такими темпами. Бо щось вони зарази гатять і гатять. Щось літає, щось бомблять собаки. Вот. Ну, лаврушку ми їсти не будемо. А так, друзі, на вечерю у нас що? Макарони, я-моя! І кусочок м'яса. Все це, друзі, з підливочкою. Все це смачно. От. Тому гони довгі. Якраз є время поїсти. А тим часом поглядаємо на крила. А компот? І компот, друзі, звісно, також є. А.
Друзі, хто буде обідать, снідать чи вечерять разом зі мною, передивляючись це відео, я вам бажаю смачного. Що там у вас? Смачної вечері, смачного обіду чи так далі і тому подібне. Якось так. А попереду край. Залишимо судочок на сидіння. Пасажирське розвернемось. Так. І погнали назад. Хм. Валерка привик. Ну, знаєте, як в степу, як хто працює таким, як сказати, компанією, да, то звик, е, ну, коротше, обідать чи вечерять, коли всі разом. Зараз приїхав, загрузилися. Я йому кажу, ти вже повечеряв. Він, та що я буду сам жерти? Що, блін, кажу, я ж все одно буду за рулем їсти. А у нього время було всі три судочка ухитнуть. <laughs> Так, хто приготував таку смачну вечерю, тим дякую. Михалич полон сил і енергії продовжувати роботу. <laughs> Працюємо. Ну що, друзі, ось так і пройшов мій день знову. Олексій вже знімає там свої тіктоки. Я у нього запитував, але ще не відповів. Бо лежить під капельницею, напевно. Е, питаю, що ти там сестричку вже пощупав. Ну а що? Руку то треба розробляти. Так що давай, Льоха, не те саме. <laughs> А тому, друзі, що, всім бажаю тихої, спокійної ночі. Всім, друзі, до нової зустрічі. Всім триматися. Всім пока.